Так, бажаю міцного.
Бажаю міцного.
Брат дальнобой. Е, повертаємося з похорон нашого побратима Сережки менеджера, Сережки Будника, настоящого макіївського пацана. От. Оце пацани донецькі, да? Не оті, що бігали там, розказували розпальцовку, а
Угу. Да. Іменно ті, що ми ж переселенці, а я я. А пацан встав з двадцять другого і пішов.
на отаких пацанах, на добровольцях до сих пір все трималося, тримається і буде триматися. І була, є, і буде наша Україна. І, шановні, ладно, назву я вас всіх, да, українці. Хорош плакать і скавчать. Кого ви, я от не можу понять. Кого ви боїтесь? Боїтеся, бля, якихось голобородьків, боїтеся мусоров, ТЦКшників, власної тіні боїтеся, боїтесь підарів, блін. Я щось не розумію, ви точно козацького роду, блядь? Це точно ви нащадки тих козаків, які османа били, блядь, пшеків били і москалів товкли, як собак? Ну, мені здається, щось у вас крові намішалося.
Та да.
Але, да, але є нащадки козаків, які і зараз, от ми їдемо, записуємо відео, а пацани на позиціях зараз продовжують виконання бойових задач. Безпосередньо вражають. Зараз туманом, бачите, який, блядь, сильний. Підари лізуть, і лізуть оце, оці дні е, постійно. Ну нічого. Де інтенсивність більша, де менша. Всі на своїх позиціях, всі працюють. Да? За забезпечення, поки будуть у нас Голобородьки, Шмигалі, Умєрови, Резніки і Хвьодоров, то забезпечення буде все гірше, гірше і гірше. І щоб ви не очаровувалися там всякими лідорами, лідорами, і голобородьками, і петьками, да? Постріляйтеся, візьміть обидва, блядь. Вам треба якийсь гетьман чи пахан. У вас же України немає, вам треба якийсь лідор. Чи сивочолий, чи голобородько, ну, зовсім не зрозуміло.
А вони звикли, як раби на галерах, ото їх поганяють батогом, вони гриву нагнули і ото мовчать.
А от, помниш, при пороху було, да.
Е, да, от при Янику, раби ви галімі, да і все.
А. Ладно, Вадик, вони і так перешугані. Казацтво, ситуація станом на зараз виглядає наступним чином. Політичне, голобородьковське з просроченими термінами повноважень, оце шобло, да, біга по світу, і там це не пошук мири, миру, да, це імітація продовження війни і пошук гарантій безпеки для себе, свого оточення і вкрадених коштів. Це єдине, що роблять зараз голобородьки. Оці всі пересування, перетасування. І, до речі, команда цих російських мародерів, вона А така вже, да? Якщо навіть витягли із небуття перелякану мишу Кулебу, Кулебу, яка тьотя з цицьками, оця, що сиділа, да, возить його як ото кота у цьому за стрінги з собою. Голобородько планує на службу зовнішньої розвідки. Це значить, що це вже дно. З цим пора закінчувати. У нас є всі можливості і спроможності виграти у цій війні військовим шляхом. Але війна сама по собі не йде, не відбувається. Війна – це політика зовнішня, внутрішня. Війна – це економіка на військових рейсах. Війна – це мобілізація для всіх верств населення. Не може бути забронірованих мусоров, прокурорів, ТЦКшників, там, ну, ТЦКшники не проіграні в карти, правоохоронців псевдо, да, якісь там, блядь, охранники всяких судових адміністрацій, спецобліки, державні службовці. Це десь, грубо, три-чотири мільйона здорового зовнішнього вигляду, е, ознаками первичної чоловічої стави, статі населення. От їх нам не треба три мільйона, два мільйона. На один рік кожна із цього говна заходить в армію, рік відпустки, ротаційній основі. І пройдете через боячку, зрозумієте, що красти гроші не можна, побачите, яке забезпечення підрозділів Збройних сил, оці всі міністерства, депутатішки, не бігать за такими ряхами і розказувати казки діда Панаса про забезпечення армії, що Кличко дає на армію, блядь. Всі міські голови, голови військових адміністрацій на війну нема жодної адміністрації, які на З С У потратили більше п'яти-семи відсотків від бюджету. Остальне все пилорама. Може, воно, дітки, і неохота комусь цього всього слухати, але це ваші, блядь, головні, блядь, проблеми. Для того, щоб виграти у війну, послухайте, що кажуть ті же ж Білецький, що кажуть же ж інші, да, там Редіс, Драпатий, там Ніколюк. Війну ми можемо виграти військовим шляхом. У нас є розробки, у нас немає масового производства, да, де балістичні ракети. Голобородько з шобла спиздив у виробників е, Нептуна, е, Сапсана, Грим два, блін, гроші, третину військового бюджету, блядь. І вивів на хламідічі вкрали. Так понятно, де ті балістичні ракети будуть. Чому йому ніхто питання не задає? І зараз звертаюсь до медіашлюх. Журналістики в мене я розочарувався, я не знаю журналістики. Але з оцих медіашлюх, які ходять на прес-конференцію до Голобородька, задайте питання, на якій підставі і чому мусора, які є з державними зрадниками на дев'яносто п'ять Десятки тисяч, яких перейшли на сторону ворога. Чому вони не воюють за свою державу і державність, давали присягу? Чому оці всі мусора, прокурори, податківці, вебовці, шмебовці, вони дали, присягнули на вірність народу України, присягу давали державі і не виконують в злочинний спосіб. І це трактується не іначе, як ухилянти, блядь, дезертири, блядь. Вони не виконують присягу. Оця постанова Шмигаля, хай, ну, підетруться в туалет з нею сходять, з підбронірованими. Що заважає мусорам виконати статтю двадцять четверту закону України про Нацполіцію? Вони прямо не виконують імперативну норму. Покараний цей, блядь, зливий мусор Клименко. Покараний, мусора покарані, всі повтікали з усіх областей, блядь, полковниками поверталися генералами, блядь, і бігають по тилових містах, блядь, ловлять нещасне населення, блядь. Ви і є внутрішні орки, внутрішня окупація. Далеко йти не надо. Для мене особисто і для багатьох військових ви є такі самі, сука, йобані дев'яносто п'ять процентів мусоров. Такі ж самі орки, як ці орки, які лізуть до нас, блядь. Висновків робити не хочете? Ну, блядь, то таке діло. Висновки за вас будуть зроблені. У вас козацтво, вірте в підрозділи Збройних сил, допомагайте, перемога обов'язково буде за нами. Я ж все-таки вірю, що ера оцієї потужної голобородькості закінчиться, і на посаду президента оберемо українця-патріота, оберемо Верховну Раду людей достойних, хоча б з половини, і на ключові посади у Збройних силах і в силові органи Ес Бе У очолить Роман Червінський, прокуратуру бойові офіцери, які працюють на фронті, поліцію аналогічно, ті, що працюють по фронту. Верховну Раду я вже говорив. І Збройні Сили України очолить Михайло Драпатий і і розставить на бойових ланках і на управлінні, на основних ланках, да, бойових, фахових, ті, які мають авторитет в військах. І воно так і буде. Русню ми вместе з внутрішніми підарами. Перемога буде за нами. Ніякий Трампон, ніяка Європа, ні Сполучені Штати, ні турки не заведуть ніякий контингент. Срака це на граблях все. Ніхто сюди нікого заводити не буде. Вони бздять підарів. Їх тільки валять підрозділи Збройних сил. І досить успішно чотири роки. Слава Україні!